Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну, по назві ролика ви зрозуміли, що я хочу поділитися з вами радістю, що в мене є такі підписники, які вболівають за мене, за те, що я доробляю, переробляю інвентар, мотоблоки. Ну і дещо мені заважало, щоб це все втілювати легше в життя. Друзі, прийшли дві таких посилки від Анатолія і Андрія. Я їм дуже вдячний. Вони мені так позвонили, сказали, що їм це не потрібно, а мені воно буде в пользу. Друзі, ну ось я, так воно було просто запаковано. Бачите, плівка, мішок в мішку. Що ми маємо? Друзі, так, у мене є сварка, є полуавтомат. А це, друзі, тіг-сварка. Тіг-сварка – це та сварка, що варить аргоном. Тепер я зможу варити тонкі речі, тепер я зможу варити алюміній, зможу нержавку варити, мідь і все остальне. Ну і другий теж у мене ще є такий. Я тільки подивився, я навіть ще його і не витаскував із мішка, кулька. Другий такий агрегат. Зараз я вам покажу. От. Це ж треба було ще так якось і в мішок його засунути. Це була моя мета. Трошки вона була мені недостижима, тому що коштує вона немалих грошей, друзі, коштів. І на кінець, якби вона в мене є, друзі. Так, а це що ми маємо? Це ми маємо, друзі, плазморіз. До нього потрібний, звісно, компресор, який двісті літрів хоча б качає в хвилину. От, ну, це ерунда. Робить цей плазморіз, друзі, від двохсот двадцяти вольт. Ріже метал по всім характеристикам до п'ятнадцяти міліметрів.
От. Е, ну, для аргонової сварки, звісно, потрібно газ-аргон. Газ-аргон. І ще там дещо. Це ми доукомплектуємо. Ех, дуже радий, дуже радий. Е, постараюсь якнайшвидше його освоїть. І буду робити гарні речі, друзі. Все це ви побачите в моїх подальших роликах. Все я приведу у порядок, все попід'єдную. І якщо буде комусь і цікаво, я покажу це в роботі, друзі. Оце в мене така радість. Хлопці, мої добродії, Андрій і Анатолій. Безмежно вам вдячний за втілення моїх мрій в життя. Хочу вам ще раз показати, що все в робочому стані, все доїхало, нова почта все довезла. Ось так робить плазморізка, а ось так робить тіг сварка. Все в прекрасному стані доїхало і буде робити свою роботу. Я бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, бажаю вам всім мирного неба і всього-всього найкращого. А, а ви, друзі мої підписники, всі, хто дивиться мене, обов'язково підписуйтесь. Надалі вас чекають більш цікавіші ролики вже з участю нового агретування. Друзі, не забувайте лайки, не забувайте дзвіночок, не забувайте коментарі. Всім мирного неба. До слідучого ролика.